Е, Дякую, Михайло Михайлович. Шановний голово, коли ми після депутатських запитів реєструвалися, перереєстровувалися, в залі було п'ятдесят дев'ять депутатів. Зараз чогось на табло висвітлюється шістдесят один.
Шановні колеги, перерву. Давайте ми завершимо вже е, супутні питання і зробимо перерву. Дійсно, ми дві години пропрацювали, але супутні питання голосуємо і після цього робимо перереєстрацію. Добре? Е, значить, е, ставлю е, на, до вашого, е, колеги, до вашої уваги ставимо на розгляд е, про проект рішення про постійні комісії обласної ради сьомого скликання. Прошу прийняти їх за основу.
За основу і в цілому. Ми ж вже всі комісії працюють.
Прошу голосувати за основу.
І в цілому.
За п'ятдесят один, утримався один, не голосувало вісім. Шановні колеги, у кого які будуть до цього проекту рішення пропозиції або питання?
Та комісії працюють.
Як, якщо нема, прошу проголосувати в цілому. За сорок вісім, утримався один, не голосувало одинадцять, рішення прийнято. Шановні колеги, наступне питання про о, положення про постійні комісії обласної ради сьомого скликання. Прошу голосувати за основу. Ой, вибачаюся, про, при... про президію, про президію. Прошу голосувати за основу. Обласної ради.
Обласної ради.